Всім привіт! Це новинушки. Останнім часом в місті, в країні та й загалом у світі сталося чимало подій.
Ми відібрали найцікавіші. Зараз розповімо вам про це детальніше.
Кідс ТВ масштабується. Дитяча телевізійна студія відчинила свої двері і у Києві.
Ми побували на святі і підготували для вас репортаж. Далі Євангеліна Косідло.
З нагоди відкриття медіашколи влаштували свято «День відкритих дверей», на яке завітали відомі українські зірки, такі як Ольга Сумська, Василь Котляров та Міла Нітіч. У телестудії діток будуть навчати ораторському, дикторському, акторському та блогерському мистецтву. У планах практичні та індивідуальні заняття, зустрічі і інтерв'ю з відомими артистами, також участь у престижних конкурсах і телепроектах.
Далі про Всесвітню олімпіаду геніїв.
Українські школярі стали призерами та привезли п'ять золотих та сім срібних медалей.
Олімпіада геніїв – це конкурс екологічних проєктів, який щороку відбувається у США. Захід збирає понад тисячу п'ятсот конкурсантів із шістдесяти країн світу. Цього року участь взяли сорок сім українських учнів. Учасники Олімпіади презентували проекти у шести категоріях: наука, бізнес, креативне письмо, мистецтво, робототехніка та короткометражний фільм. Юні науковці привезли тридцять п'ять нагород, з них дев'ять бронзових, сім срібних і п'ять золотих медалей. Софія Зелінська спеціально для новинушок.
Переселенка з України зіткнулася з булінгом в Чехії. Захистив школярку президент цієї країни. Продовжить Максим Степанов.
В одній зі шкіл Чехії виник серйозний скандал, пов'язаний з Україною. Нашу землячку зацькували чеські однокласники.
Ukrajina je Ukrajina je blb. Rusko. Ne, Rusko je lepší. Rusko je silnější. Jo. Nejlepší je Rusko.
Rusko je говно. Мені плюнули в обличчя тоді за те, що я українка. В мене були такі почуття, я думаю, чого вони це роблять? Росія же вбиває, ну, українських дітей, вона вбиває невинних, ну, українських людей. А вони думають, що це, ну, це гра якась.
Президент цієї країни зустрівся з українською дівчинкою. Він засудив знущання і назвав цей вчинок ганебним.
Я мав особисте почуття, я просто вважав, що зустрітись було б правильним. Я розлютився, коли про це дізнався. І оскільки був дитячий день у Празькому замку, я подумав, що буде гарна нагода запросити її і виявити гостинність і дружбу.
Ілон Маск взяв на роботу чотирнадцятирічного вундеркінда.
Чим займатиметься підліток та за які заслуги його взяли в команду професіоналів, дивіться далі.
Приватна космічна компанія, яку заснував мільярдер Ілон Маск, взяла на роботу чотирнадцятирічного програміста. Хлопець приєднається до команди розробників програмного забезпечення для супутників. До цього юнак навчався в інженерній школі університету Санта-Клари та вважається її наймолодшим випускником. У віці двох років він уже міг говорити повними реченнями. У дев'ять років батьки виявили, що шкільні завдання занадто легкі для нього, і допомогли вундеркінду вступити до коледжу в Каліфорнії. До речі, тест на рівень ай к'ю підліток склав краще, ніж дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення планети.
Весною, а точніше у березні, в прокат вийшла довгоочікувана «Мавка».
Лісова пісня стала найкасовішим фільмом за часи незалежності. Далі розповість наша Анастасія Цвігун.
Український мультфільм набув величезної популярності в усьому світі. Під час прокату «Мавка» зібрала понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом продали більше одного мільйона квитків. Незабаром «Лісова пісня» стане анімаційним серіалом. У «Мавки» з'явиться новий друг. Усіх секретів автори не розкривають, але запевняють, що захоплюючі пригоди лісових жителів не розчарують глядача.
Єдина магія, яку ми люди маємо, це любов.
Ні, нехай свистить. Русалки надійно заховають його в лісі. Один шматочок тут, другий шматочок там.
На Хмельниччині знімають кіно. Рік тому у мережі з'явився офіційний трейлер художнього фільму «Кривава нафта».
Наразі зйомки призупинено. Коли буде продовження, дивіться далі.
Фільм про героїчний опір українського народу, присвячений героям та жертвам війни. «Кривава нафта» складається з семи новел. Кожна історія висвітлює окремий аспект війни. Вже готовий сценарій першої новели. Є домовленість з зірковими українськими акторами, але наразі зйомки призупинено. Незважаючи на те, що початковий бюджет значно скоротили, фінансування все одно бракує. Проект розрахований на закордонну аудиторію. Автори ідеї вважають, що культурний фронт не менш важливий. Через емоції та людські долі кінострічка здатна донести всю трагічність подій, які зараз відбуваються в Україні. Тетяна П'ятак спеціально для новинушок.
Ви не знаєте український народ. Це люди зі сталі. Україна не відступить.
Сергій Притула зайнявся волонтерською діяльністю і заявив, що свій шлях у шоу-бізнесі вже пройшов. Хто стане ведучим шоу «Хто зверху», розкаже Олександра Олексюк.
У червні стартували зйомки нового сезону легендарного шоу «Хто зверху?», і його головна інтрига, хто ж стане співведучим Лесі Нікітюк, нарешті розкрита. Кандидатів шукали більше місяця. Зрештою, на кастинг запросили десять людей. Капітаном став відомий глядачам блогер-мільйонник Богдан Шелудяк.
Небезпека спіткала знімальну групу Netflix під час зйомок на Гаваях.
Команда ледь не загинула під час роботи. Режисер заявив, що на зйомках документального серіалу «Наша планета два» на них напали акули, які стрибнули на човен і прогризли його, й це було схоже на фільм «Щелепи». На щастя, вони перебували всього в ста метрах від берега й встигли швидко повернутися. Початкова ідея полягала в тому, щоб зробити підводну зйомку з цими хижаками, пояснив режисер. Один з учасників вважає, що напад спричинив голод акул. Максим Зелінський спеціально для новинушок.
Бразильський фотограф витратив три роки на знімок знаменитої статуї Христа Спасителя.
Як готувався, розповість Крістіна Антонюк.
На знімку зображена статуя Христа Спасителя у Ріо-де-Жанейро. Вона ніби тримає місяць у руках. Бразильський фотограф мріяв про цю світлину три роки. Фотографію Сенс, так звати автора, зробив рано вранці на пляжі, що в кількох кілометрах від знаменитої статуї. Зображення стало дуже популярним. Пост із ним зібрав за тиждень майже два мільйони лайків в Instagram.
Південно-корейська пісня про зраду набрала рекордну кількість лайків. Хіт найбільше запам'ятався незвичними рухами. Олександр Мельник розкаже більше.
Пісню, про яку йде мова, виконала актриса Кім Джі Су, яка стала відомою у дві тисячі двадцять другому році. Вона випустила багато англійських, китайських, корейських треків, які популярні у всьому світі. Пісня Джісо за місяць набрала вісім мільйонів вподобайків та двісті мільйонів переглядів.
Фільм «Барбі» спровокував всесвітній дефіцит рожевої фарби.
Спеціально для зйомок створили Барбі Ленд. Більше про романтичну комедію далі.
Для створення фільму «Барбі» знадобилось так багато рожевої фарби, що в світі на якийсь час утворився її дефіцит. Виробництво цього фільму збіглося з глобальними проблемами – ковід дев'ятнадцять та екстремальними погодними умовами в Техасі. І кілька слів про сюжет. Барбі зрозуміла, що застаріла і більше не потрібна. Тоді вона вирушає у світ людей, щоб знайти справжнє щастя.
Я їду з тобою.
Місяць канікул вже позаду, але ще два попереду.
Не втрачайте час, проведіть їх весело та з користю.
До зустрічі! Це були новинушки.